Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил. Що вам сьогодні скажуть вищі сили? Магічний перехід, магічні ворота. Ви стоїте на порозі якихось відкриттів у собі, чогось магічного, магічних здібностей, магічних дарів. Давайте подивимося, про що це? Хто на порозі яких магічних відкриттів стоїть, які ворота вам відкриваються і куди вони вас ведуть? Ну, ці ворота відкриваються у ваше щастя, у ваше наповнення, дають вам натхнення, дають вам відчуття любові, радості, щастя, коли емоції через край, приємні емоції. Так. І знаєте, самі вищі сили вам дають цей магічний перехід. Вищі сили вас супроводжують на цьому шляху. Саме вони і відкривають вам оці ворота у магічний світ, у світ магії. Як цікаво! У нас останнім часом такі магічні розклади. Вам дають силу. У вас є магічна сила. У вас є вона. Так, про що це? Ви знаєте, можливо, у вас, ваша сила полягає в тому, що ви можете трансформувати інших людей, тобто змінювати їх, змінювати їхні погляди, змінювати їхню позицію в житті, змінювати їхнє життя, допомагати їм приймати певні рішення. У вас така сила, сила переконання, сила, яка, ну, здійснює трансформацію в інших людей. Ви знаєте, це дуже важлива сила, адже кожному з нас інколи потрібен поштовх для того, щоб перейти на інший рівень. А ви якраз і є тією рушійною силою для інших. Так, ви маєте силу дарувати світло. У вас дуже багато світла. Світло, тепло, радість, щастя. Ви можете надихати, ви можете сподвигати інших людей, ну, своїми порадами, своїми якимись, я не знаю, переконаннями. Ви їх сподвигаєте їх іти в краще майбутнє, до свого успіху, до свого щастя, до своєї радості, до свого наповнення. Отож, який сьогодні чудовий розклад, скільки магії, скільки чуда в ньому. І все це вищі сили транслюють для вас. Беріть, приймайте, не бійтесь.